Слава Україні! Смерть нашим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наші історичні передачі щотижневі про села Гнідин та Вишеньки, що на Київщині. І напередодні проголошення Дня Незалежності, відновлення, краще сказати, Дня Незалежності, варто розповісти про те, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році готувалося всеукраїнське антибільшовицьке повстання під керівництвом уродженця села Бориспіль Івана Чепілка, а також в цьому підготовці цього повстання брали участь активісти всіх сіл України, в тому числі і Вишеньок, Воронькова, Переяслава. І з цього приводу я, я це питання досліджувала, тому що ніхто ніколи не говорив і не писав, що Іван Чепілко уродженець Борисполя. Я мала честь для себе відкрити цю постать, про яку знали деякі історики, і навіть не, не багато істориків, але знали. І, але ніхто не говорив, що він народився в Борисполі. Тобто неуважно прочитали кримінальну справу, анкету Івана Чепілка. І коли я побачила, що він уродженець Борисполя, де він власноруч написав, де він народився і що він хотів зробити, я негайно взялася відшукувати історичні архіви і от підготувала таку книжку, яка називається «Не страшно вмерти за Україну». Це про тих людей, які у тисяча дев'ятсот двадцять першому році готували всеукраїнське антибільшовицьке повстання. Ми знаємо, що Бориспільщина була повністю окупована вже в другій половині тисяча дев'ятсот двадцятого року, вся Україна була окупована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І е, ті люди, які е, безмежно любили Україну і розуміли, яку загрозу Росія несе, більшовицька Росія несе для України, бо вона хоче її знищити, Вони почали готувати всеукраїнське антибільшовицьке повстання. Наш уряд в еміграції, в Польщі, Симен Петлюра і Тютюнник Юрій готують повстання звідти, а Іван Чепілко, який недавно повернувся з заслання, бо він досить активний був і за царату, відстоював інтереси України, не мирився з політикою царизму тут на Україні, антиукраїнською, то його засилали до Росії, і він там відбував покарання. Він повертається сюди, в Україну, і починає готувати всеукраїнське антибільшовицьке повстання. Петлюра ще його не знає, він контактів не, не має ніяких. Петлюра готує перший і другий зимовий похід на Україну, щоб побороти радянську владу і відновити е, Українську Народну Республіку. А Іван Чепілко збирає навколо себе таких же ж патріотів, як і він, е, і е, вони е, зв'язуються із атаманами, керівниками повстанських загонів і сотень, бо їх було дуже багато повстанських загонів, які не мирилися з політикою московсько-більшовицької влади і хотіли, щоб Україна була незалежною. В такій короткій лекції дуже важко розповісти про глибоку підготовку цього повстання і про причини його поразки. Я постараюсь дуже коротко, тому що е, оті люди, які відважилися на цей героїчний подвиг, вони не пошановані по сьогодні належним чином. У Борисполі <clears throat> немає навіть імені Івана Чепілка на меморіальній дошці репресованих, а вулиця також не названа його іменем, хоч я декілька разів зверталася до влади, давала історичні документи, давала е, сьогоднішньому меру Борисенку е, навіть книжку про це, але йому все це байдуже, на жаль. Е, сподіваюся, що після закінчення російсько-української війни такі патріоти, як Іван Чепілко, будуть належно пошановані. А ще мене дуже вразило те, що коли я піднімала по Україні е, сотні кримінальних справ з різних, і Херсона, Одещини, Єлисаветград, Запоріжжя, е, центр України, і дивилася прізвище репресованих е, радянською владою оцих героїв, які воювали проти того, щоб була окупація Тут то частину їх реабілітували, а частину уже в незалежній навіть Україні, дивлюся висновки, немає підстав для реабілітації. Це хто повинен ці підстави шукати, як не наші прокурори? Ви не розумієте, якщо, ну це було десь років п'ять чи шість після проголошення незалежності України, коли переглядалися оці справи. Але я сподіваюся, що настане час, що всі будуть належним чином реабілітовані і належним чином пошановані. Ось, наприклад, як сьогодні актуально звучать слова побратима Івана Чепілка, Івана Андруха, члена повстанського цього всеукраїнського комітету, який своєму слідчому, його розстріляли разом із Іваном Чепілком, я забігаю наперед і кажу, чим закінчилося життя цього героя. У його кримінальній справі є такі слова, які він кидає в обличчя своєму кату, представнику московсько-більшовицької влади. Для мене тоді було ясно, це він пояснює, чому він пішов е, у цей повстанський комітет. Ясно, що Росія, якою б вона не була, не зречеться добровільно України, поки сам український народ не заставить її зректися України на користь самого українського народу. От, схоже, ця книжка вийшла у тисяча, у дві тисячі двадцять першому році, за рік до початку дуже масштабного вторгнення москалів в Україну, але як актуально звучать сьогодні слова. Отже, окупована у двадцять першому році Україна вже стогнала під ярмом більшовиків, бо вони без суду і слідства розстрілювали тих, хто воював проти них. А Іван Чепілко зібрав оцих, здається, дванадцять чоловік їх було в Києві, вони зібрались і вирішили готувати всеукраїнське антибільшовицьке повстання. Забігаючи наперед, скажу, що москалі, які тут е, влаштувалися, взялися керувати в Україні, з перших днів у цей всеукраїнський повстанський комітет заслали свого зрадника, і він доповідав про кожен крок е, наших героїв.
І як вони не шифрувалися? Вони шифрувалися в п'ятірки, щоб ці п'ятірки не знали цих п'ятірок. Вони е, мали контакти з усіма областями і майже з усіма районами України, де були люди, які е, після е, певної команди були готові взяти владу в свої руки і діяти на користь української держави. Вони вступили в контакт із Холодноярською республікою, це був найпотужніший загін такий озброєний на Черкащині, де декілька років вони не дозволяли встановити московську більшовицьку владу. І от вони почали готувати, склади готувати, готувати зброєю, підтримувати з отаманами зв'язок. І про це дізнався Симон Петлюра. І тоді Петлюра вийшов на зв'язок з Іваном Чепілком, і вони домовилися спільно готувати це всеукраїнське антибільшовицьке повстання, в якому теж брали участь, я сказала, з Бориспільського району люди, бо це був дуже такий патріотичний люд на Бориспільщині. І найбільше розстрілів і політичних репресій було саме на Бориспільщині порівняно з іншими районами Київщини. І Симон Петлюра дає, як керівник держави в екзилі, він дає повноваження Івану Чепілку як е, прем'єр-міністра підпільного українського уряду тут, на Україні. Тобто такі великі повноваження він отримує, і це стимулює його в роботі. Перший раз вони зрозуміли, що за ними слідкують, і вони переїжджають в Ірпінь. Там намагаються розчинитися у цьому невеличкому містечку, і там їхній штаб керівництва підпіллям. Але коли Москва дізналася, що на Україні готується таке величезне повстання, до речі, до Симона Петлюри і до Юрія Тютюнника туди, в Польщу, теж були заслані секретні сексоти, секретні сотрудники, які теж доповідали про всі кроки підготовки антибільшовицького повстання, яке мало відбутися так. Армія українська за кордону наступає сюди до Києва, а Іван Чепілко дає сигнал всім підпільним оцім повстанським комітетам брати зброю в руках, воювати проти більшовиків і виганяти їх з української землі.
От такий, такий був сценарій. І <clears throat> дата повстання була призначена на червень тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але вона спочатку на початок червня, але вона декілька разів переносилась. Переносилася Петлюрою із об'єктивних причин, тому що Польща, яка підписала і обіц... угоду із Україною, українським урядом в екзилі, обіцяла допомогти зброєю, вона належним чином не озброїла українську армію. І вони все чекали, що надійде озброєння, і вони тоді виступлять проти більшовиків. А в той час, коли весною тисяча дев'ятсот двадцять першого року е, створював е, Іван Чепілко Всеукраїнський центральний повстанський комітет, Польща вже е, в той же день, це так співпало, заключила із Росією договір про співпрацю. І ось ці три чинники: Польща належним чином не допомогла зброєю, бо вже е, заключила е, такий договір про співпрацю з Росією. Сексоти, які е, описували кожен крок і давали списки ворогам нашим. А Москва, бачачи, що дуже серйозна небезпека, що можуть повалити московсько-більшовицьку владу, взяла підготовку цього контролю, цього повстання на свій контроль. І Дзержинському особисто з Харкова доповідали про хід підготовки цього повстання. І коли була призначена дата повстання десь на двадцяте червня, здається, двадцять першого року, почали арештовувати керівників Всеукраїнського центрального повстанського комітету. Арештували Івана Чепілка у Ірпіні, обманним шляхом підіслали вже арештованого його побратима, який розказав, де вони знаходяться. Він підійшов до нього дуже близько, а ті вже з засідки е, почали е, процедуру арешту. З ним був рідний племінник Івана Чепілка Микола Чепілко, який е, стояв на чолі повстання Бориспільського тисяча дев'ятсот двадцятого року, і воно було дуже потужне повстання, але було потоплено в крові більшовиками. І він змінив своє прізвище, і разом із своїм дядьком от вони були в Він як комендант цього був повстання. То Микола Чепілко відстрілювався і його вбили під час того, як він тікав і відстрілювався. І я такий документ знайшла, бо довгий час і могила не була відома, і як загинув Микола Чепілко, невідомо було, а тепер відоме місце поховання його і як він загинув. На основі тієї кримінальної справи, багатотомної, яку я взяла, про все, вона так і називається, В У Ц П К, Всеукраїнський центральний повстанський комітет. І от коли, але ще напередодні арештували жінок Миколи Чепілка і Івана Чепілка. І вони були як заложниці. І ви уявляєте картину, коли Іван Чепілко знав, що його дружина арештована. Микола Чепілко знав, що його дружина арештована, що над нею там чинять тортури, але вони не припиняли підготовку до всеукраїнського повстання. І от уже коли арештували їх, то е, я так, читаючи кримінальну справу, я зрозуміла, що їх шантажували жінками арештованими, погрожували, що їх розстріляють, а якщо вони будуть зговорчиві, ці керівники, то їм дадуть якийсь там невеликий термін, і вони е, будуть жити. Але москалі завжди обманюють. Хоч Іван Чепілко нічого і не видав, читаючи кримінальну справу, він тільки покаявся, що він е, ну, не бачив іншого шляху, ніж збройного е, в тій ситуації, в якій була Україна. Але коли був вирок суду, то я думаю, що е, серце похололо Івана Чепілка, бо прозвучало, що цих двох, його жінку нібито засилають е, в концтабір, а дружину вбитого Миколи Чепілка розстрілять. Е, хоч і його дружину згодом розстріляли, і розстріляли от двадцять восьмого серпня двадцять першого року був суд над керівниками Всеукраїнського центрального повстанського комітету. Заарештували е, тоді одночасно не в один день, а арешти йшли декілька тижнів. А по всій Україні вони йшли майже півроку.
Арешти тих, хто відносився до всеукраїнського, був членом, входили до Всеукраїнського центрального повстанського комітету на місцях. Так от, двадцять восьмого серпня відбувся суд, і двадцять восьмого серпня всіх розстріляли, згідно вироку. По всій Україні в той рік було арештовано декілька тисяч. Декілька тисяч членів. І всі були розстріляні. Через рік, вони ще рік вишукували причетних до всеукраїнського повстання, боячись, що от може відродиться оця помста за те, що придавили отакий потужний рух і розстріляли найкращих наших синів і дочок. І вони любили число двадцять вісім. Я звернула увагу на те, що через рік іще двадцять восьмого серпня, це в їх як праздник престольний був, ще розстріляли декілька тисяч людей. Ви уявляєте, не сотнями, тисячами розстрілювали. І вони до сьогодні ще не належним чином не пошановані, а дехто не, не реабілітований. Що вони зробили з Холодноярською республікою? Там теж були заслані е, сексоти, зрадники, українці, до речі, не москалі, які виманили отаманів Холодноярської республіки на нібито з'їзд їхній у Звенигородку, і там їх всіх арештували, а потім трима-, протримали у тюрмах і теж розстріляли, хоч вони там повстання організували е, і, так би мовити, дали останній бій, а потім е, один одного розстріляли, у, коли бачили, що вже це повстання в тюрмі приречене, то вони стали один проти одного і постріляли себе керівники Холодноярської республіки. Отак у крові москалі Москва топила Україну. А потім ще не одне десятиліття заливала кров'ю, політичними репресіями, розкуркуленням так званим, виселенням у Сибір, у Казахстан, де люди змирали від голоду, бо і зимою висилали, від е, тих умов, у які їх кинув, викидали просто на вулицю із маленькими дітьми. Отак москалі розправилися із Всеукраїнським центральним повстанським комітетом, на чолі якого стояв прем'єр-міністр України з повноваженнями від Симона Петлюри Бориспілець Іван Чепілко.
Тому ми повинні пам'ятати цю історію і зараз згуртувати всі сили, всі, які в нас є, і тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу, українців, щоб не дати москалям знову ступити ногою по всій Україні нашій і знищити нашу державу, і знищити український народ. Я вірю в те, що ми переможемо. До нових зустрічей!